Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Путін, в принципі, може відправитися, чому він їде на територію Білорусі після несподіваного візиту міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу. Про це ми поговоримо із Олегом Ждановим, військовим експертом, який зараз у нас уже на зв'язку. Кажу вам доброго дня і кажу слава Україні.
Героям слава, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, зрозуміло, ну, очікувано, що обговорюватимуть воєнні дії на території України після прибуття Путін із Лукашенком, хоча це не анонсовано в повідомленні. До чого може схиляти Путін Олександра Лукашенка?
Ну, на мій погляд, є три речі, до яких він буде його схиляти. Перше, це саме головне для Путіна, щоб Білорусь вступила в війну на боці Російської Федерації проти України. Друга, це можливо, щоб Лукашенко дозволив російським військам наносити вогневі удари по території України з території Білорусі. Я зауважу, що вже декілька місяців жодного ні ракетного удара, ні удара безпілотниками з території Білорусі не здійснювалося по території України. І третє питання, яке буде підніматися, я думаю, що Путін хоче заручитися підтримкою Лукашенка в тому сенсі, чи гарантіями від Лукашенка, що той не оголосить про вихід Білорусі з ОДКБ. Тому що для Путіна залишитися сам на сам проти колективного Заходу і з розвалившимся ОДКБ це буде політичний програш на зовнішній арені. А там протиріччя саме такі, що або Вірменія чи Казахстан можуть оголосити, або Лукашенко. Я нагадаю, що в кулуарах, мабуть, не знали, що камера працює, в кулуарах останнього саміту ОДКБ Лукашенко обронив таку фразу, сказав, що я вийду останнім, а може і першим.
А скажіть, будь ласка, ви розповідаєте, що цю другу причину, до чого може схиляти Путін Лукашенка під час свого анонсованого візиту. Чому на даний момент до цього обстрілювали з території Білорусі українські території і тут припинили? Вони бояться, можливо, білоруси превентивного удару, і в українців є на балансі те, чи можна, в принципі, цей превентивний удар завдати?
Ні, я думаю, що не стільки превентивного удару, скільки тут треба шукати політичну подопльоку. <clears throat> Є деякі джерела повідомляють, що Лукашенко веде дуже активно перемовини з Заходом. За гарантії власної безпеки він готовий гарантувати невтручання Білорусі у війну проти України. Це перший момент. Другий момент, з нашого боку, згадайте, в липні місяці, коли були активні удари, ракетні удари з території Білорусі, ми підняли питання розриву дипломатичних відносин з Білорусією. І удари раптово припинилися. Так що я думаю, що тут декілька речагів, але вони політичні і вони пов'язані саме або з відношеннями з Україною, або з сепаратними перемовинами за спиною Путіна з Заходом.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про актуальне те, що відбувається от сьогодні, 16 грудня, окупанти вкотре масово обстріляли нашу інфраструктуру. Кожен раз ми думаємо, гадаємо, а наскільки ще вистачить в росіян цих ракет, цих взльотів. Загалом, пане Олеже, як ми можемо описати ситуацію? Наскільки ще потуги вистачить в росіян робити масовані обстріли України? І наскільки ми можемо покращувати роботу наших ППО?
Ну, дивіться, <clears throat> я завжди, ну, з першого дня кажу, що не треба рахувати російські ракети, треба шукати способи, як від них захиститися. Наскільки ще хватить, ну, це гадання на кофейній гущі. Бачите, з'ясувалося, що вони налагоджили випуск, і сьогодні вони можуть видавати, промисловість Росії може виготовляти до 40 ракет на місяць. От вам 2 місяці – це вже масований ракетний удар, це вже <clears throat> 80, це вже 80, майже 80 ракет. От. Тому головне завдання – це отримання засобів захисту від цих ракет. Це збільшення щільності наших протиповітряних систем і протиракетних систем. Поки що ми маємо там купу обіцянок, і ми, крім 3 комплексів протиракетних сучасних, ми поки що більше нічого не отримали. Ну, боєприпаси до них, ракети до них я не беру у розрахунок. У нас діє сьогодні один комплекс «Іріс-Т» і діє 2 комплекси «НАСАМС». Це от сучасні. Ми до кінця року, я нагадаю, німецька фірма обіцяла нам поставити ще 3 комплекси «Іріс-Т», але тут залишилось 2 тижні, і я не бачу і не чую, щоб вони були готові до передачі. До весни ми повинні отримати 4 комплекси «НАСАМС» теж. І зараз почалася розмова про передачу нам комплексу «Патріот» в якості одного комплекту з 8 батарей, в складі 8 батарей. І Франція пообіцяла нам теж і аналог «Патріота», французький варіант «Мамба», комплекс. Він фактично повний аналог «Патріота» по своїм тактико-технічним характеристикам. От це все, поки ми маємо 3 комплекси і купу обіцянок.
Пане Олеже, от ви кажете про те, що передадуть нам Петріот. І Білий дім вже сказав офіційно, що він передасть не на наступному пакеті, десь трішки згодом. От в мене запитання. А система Петріот, вона ж шалено дорога, це раз. Її постріли є найдорожчими з усіх систем.
І загалом це є символічна річ, що вони нам передають одну систему Петріот. Чи вона справді може суттєво щось змінити в нашому повітрі?
Ну, суттєво вона не змінить в нашому повітрі, в неї радіус дії до 100 кілометрів, ракета там 80, гарантована ракета збиває на відстані 80 кілометрів. Але ми можемо розгорнути 8 батарей, ми можемо розгорнути в лінію або розставити їх навколо об'єктів, які треба захищати. Я думаю, це більше символізм, тому що, ну, один комплект – це дуже мало. Для такої країни, як Україна, це дуже мало. Але, як кажуть, початок покладено, далі подивимось. Тим більше, ну, стосовно вартості пострілів, я би сьогодні не розмірковував, тому що зазвичай ті країни, які постачають озброєння, вони беруть на себе і зобов'язання стосовно постачання боєприпасів до цих систем, запасних частин і приладдя, яке повинно використовуватися разом з цими системами. Тобто все забезпечення беруть з країни, які постачають озброєння. Так що поки що давайте про вартість пострілів казати не будемо. Ми знаємо, да, що Петріот один із самих дорогих у світі. От, і за пострілами, і за самим виготовленням комплексу. От. Ну, тим не менш, сама його присутність на території України – це вже іміджева перемога з одного боку, ну а з іншого будемо сподіватися, що перший і не останній.
Пане Олеже, от ви згадали, що попри санкції Росія таки виготовляє ракети, і орієнтовно в місяць вона може випускати 40 одиниць. Скажіть, будь ласка, якщо брати загалом військово-промисловий комплекс окупанта, 40 ракет на місяць – це високі показники, чи вони взагалі не до порівняння з потужностями окупанта до 24 лютого?
Ні, вони не йдуть ні в яке порівняння. Це я так розумію, це стеля, яка максимальна стеля, яку може видати сьогодні на гора російська економіка. За рахунок того, що, допустимо, електронику для цих ракет вони покупають десь в обхід санкцій сірими схемами через якісь другі, треті країни. От. <clears throat> Тому у них сьогодні до 24 лютого у них потужності були набагато більше.
Зрозуміло. Якщо ми згадуємо про ці от дружні відносини партнерські Ірана і Росії, вже давно відомо факт, що Іран таки передає безпілотники, шахеди 131, 136 і тому подібне.
Епопея з переданням балістичних ракет, які замовила Росія в Ірана, радіусу дії 300 і 700 кілометрів, досі триває. Як ви вважаєте, наскільки реалістично те, що Іран передасть ці ракети балістичні Росії? І чи є чим Україні боротися проти балістики, і в тому числі цієї іранської?
Ну, дивіться, проти балістики, до речі, той же самий Петріот і французька Мамба, вони доволі непогано можуть справлятися, в тому числі з балістичними ракетами. Так що тут нам треба просто трошки пришвидшити передачу просити, намагатися пришвидшити передачу від наших партнерів. Що стосується передачі самих ракет від Ірану до Російської Федерації, то тут, ну, я би сказав, що питання хоч досягнута домовленість, але, на мій погляд, воно ще не остаточно. Справа в тому, що є резолюція Організації Об'єднаних Націй, до речі, за яку голосувала навіть Російська Федерація від 2015 року, що жодна країна, в тому числі Іран, не може приймати чи передавати дрони і ракетні системи з радіусом дії 300 кілометрів і більше. От. Так що я думаю, що і я нагадаю, що тиждень тому в тому ж самому Білому домі лунала така фраза, що Білий дім коригує свою зовнішню політику стосовно примушення Ірану до відмови від передачі Російській Федерації ракетного озброєння і дронів камікадзе. Так що я думаю, що час ще є. У Сполучених Штатів є можливість, я думаю, вони знайдуть формулу. Так що поки що я би сказав так, що передача іранських ракет Росії – це 50 на 50.
Зрозуміло. Пане Олеже, якщо договорити загалом про перейти від обстрілів Русні до лінії фронту, бачимо, що величезні сили скидають окупанти напрямку східному, це є Бахмут, це є Авдіївка, Мар'їнка, дуже непроста, м'яко кажучи, ситуація в цих населених пунктах. Також бачимо, є повідомлення, що серед новоприбулих чмобіків, так званих, їх теж кидають і на північний схід. Це район траси Троїцьке, Сватове, Кремінна. Скажіть, будь ласка, чого нам очікувати на лінії фронту, де окупант намагатиметься кидати всі сили, а де, можливо, нам вдасться контратакувати?
Ну, я думаю, що ситуація на сьогоднішній день стабільна в тому плані, що неочікуваних дій чекати навряд чи нам варто. Дивіться, Донецький напрямок залишиться залишиться самим проблемним для нас. Фактично там ситуація на межі критичної, і вони продовжують. Вони не можуть сьогодні змінити напрямок головного удару чи напрямок зосередження зусиль. Чому? Тому що це потребує перегрупування військ і це потребує відкату частини військ з Донецького напрямку. Ми одразу ж скористуємося цією нагодою. Тому для росіян там ситуація така: або перемогти, або вмерти. Поки що вони вмирають. І нас це влаштовує. Це нам дуже важко. Ми несемо теж втрати, і ціна дуже висока, але така ситуація, ми поки тримаємо оборону і, незважаючи на деякі відступи, тим не менш ми виснажуємо противника. Що стосується інших напрямків, я би сказав так, що у нас є два перспективних напрямка: це Луганська область і це, ну, Луганський, можна сказати так, напрямок, і Запорізький напрямок. Ну, який вибере Генеральний штаб, сказати дуже важко. Тим більше, що генерал Залужний, ну, фактично, він наші здогадки підтвердив тим, що він в середині Генерального штабу готується контрнаступальна операція, і ми її скоро побачимо. Вона вже розпочалася, і ми її скоро побачимо. Так сказав наш головнокомандувач. Ну, я передбачаю, що це буде два напрямки: або Луганський, або Запорізький. Де буде активізація бойових дій з нашого боку? Ну, подивимось, час покаже.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, сьогодні з'явилася інформація від аналітиків Інституту вивчення війни. Вони розповідають наступне: оцінили інтерв'ю Валерія Залужного The Economist, яке вийшло напередодні, і оцінили як, говорячи про 200 тисяч підготовлених російських солдат і ймовірність нападу з Білорусі, кажуть, що, ну, в принципі, мало ймовірно і практично немає шансів, що росіяни зможуть захопити Київ. І як ви оціните ймовірність от нападу в січні-лютому місяці повторного повномасштабного на українській території?
Ну, я оцінюю, ймовірність дуже низька. До речі, главком все вірно сказав. Він висловив реалістичну позицію Генерального штабу, які, бачите, ми завжди переживаємо, а знають там ту інформацію чи цю інформацію в Генеральному штабі. А Генеральний штаб планує із розрахунку найгіршої. Так що вони розглядають всі варіанти. І главком сказав так, головне, він сказав, що якщо Росія спромогнеться виставити 200 тисяч, тоді так, ми будемо розмовляти про загрозу нової хвилі наступу. І вона може бути або в гіршому випадку наприкінці січня, в найліпшому наприкінці березня. От. Так що тут нам просто треба готуватися до будь-яких варіантів. Но поки що перекидання такої чисельності, згадайте, скільки Росія півроку перекидає, рік Рік Росія формувала 175-тисячне угруповання, яке вторглося на територію України. В 2020 році була перша переброска військ, які залишили на наших східних кордонах, а потім була вже переброска ще військ і особового складу на навчання в Республіку Білорусь. Так що це не мероприємство одного дня чи одного тижня. Ми будемо спостерігати накопичення військ. От як тільки воно почне здійснюватися, як тільки чисельність угруповання російських військ в Білорусі перевалить там за 50-70 тисяч, от тоді ми можемо розглядати реальну загрозу щодо підготовки вторгнення з півночі в Україну. Ну, тим більше, якщо Путін, і це може статися, до речі, знов ж таки, якщо Путін сьогодні чи завтра домовиться з Лукашенка про оцю спільну операцію з території Білорусі.